Доброго дня, малята! У нашому дитячому садочку і дітки, і дорослі дуже чемні і виховані. І завжди вітають один одного. І зараз ми з нашим Жожею, він теж вітається. Привіт, привіт! Хочемо вам запропонувати грати в гру привітання. Але це буде непроста гра, тому що також ми будемо розвивати своє мовне дихання. Ми будемо навчатися довго видихати, щоб потім наша мова була плавна і красива. Сідай, Жужо. Ми зробимо цю гру своїми руками. Що ж нам знадобиться? Нам знадобиться одноразовий стаканчик, олівчик, трубочки для коктейля, гумова рукавичка, ось така, і ще резиночки. Беремо рукавичку, фломастер візьмемо та намалюємо на нашій рукавичці очі, носик та ротик. Тепер нам потрібен олівець. За допомогою олівця ми робимо невеличкий отвір у стаканчику. Ось так, ось так. Беремо рукавичку, одягаємо її на стаканчик. Так. І ховаємо рукавичку усередину стаканчика. Тепер нам потрібна резиночка. Ось так її візьмемо. І закріплюємо нашу рукавичку на стаканчику. Ось так. Беремо трубочку для коктейлю, в отвір її вставили і будемо навчатися видихати. Ми набираємо повітря нашим животиком і дмухаємо. О! Привіт, привіт! Ось така рукавичка в нас вийшла. Звісно, є дуже багато різних іграшок для цього, для того, щоб розвивати наше дихання. Ось такі цікаві вітрячки. Так. Але я гадаю, що вам буде дуже інтересно зі своїми матусями працювати з нашою іграшкою привітання. До побачення, діточки! Грайте зі своїми матусями.